Всім привіт! В тому році для себе купила калібрахоа, вирощувала все літо. Дуже вони мені подобалися. Я їх тримала в трилітрових горщиках, у ящиках, в землю не висаджувала, нема в мене такого досвіду. І вони люблять підкислену воду. Я їх піддобрювала майстром, три двадцятки давала раз в тиждень, приблизно десять грам на десять літрів води, я все так піддобрюю. І старалася брати дощову воду. Тепер я розмножила калібрахоа і для продажі. Знаю, що треба поливати дощовою або підкисленою водою, тому що від нашої лужної води вони хлорозять і гинуть. Так, перший рік, два роки тому, як придбала була калібрахоа, не змогла її втримати, бо не знала, що треба її давати підкислену воду. Була у мене ще дощова вода, а зараз закінчилася. І в цьому році в інтернет-магазині Agro-shop я придбала товари для утримання влітку калібрахоа і пеларгоній. Придбала субстрат для лохини, в тому році мульчувала калібрахоа влітку. Коли висаджувала, трішки додавала оцього кислого субстрату, а потім мульчувала, тому що ж земля вимивається. І в цьому році ще придбала окислювач. Я про нього давно знала. Він на основі бурштинової кислоти. Можна його й не купувати, лише придбати бурштинову кислоту і додавати при поливі, коли поливаємо звичайною водою. Тут у складі ще є азот, фосфор. Мої квіти заробили за весну, щоб я купила для них гарний препарат. І придбала кокосовий субстрат для пеларгоній, тому що маю маточні кущі, які буду тримати влітку. І щоб легше доглядати, треба додавати кокосовий субстрат у землю. Я маю індикаторні смужки, декілька років вже цим користуюся. Набрала води з башні. І зараз я хочу спробувати, як він діє на воду нашу. За інструкцією треба двадцять грам на один літр води і раз у дві, раз у два тижні поливати. Ось додам сто грам на десять літрів води. І виміряємо кислотність. Наша вода вісім. Я вже багато разів його вимірювала, оцей пе аш-тест нашої води. Не змінюється вона. І сто грам, трішки менше, сто грам підкислювача на десять літрів води, і відразу стає вода шість. Можливо, навіть п'ять і п'ять. Ну, якось так. Це ж не точний тест. Усі кольори, які у мене є, калібрахоа висадила в корито.
Тут я брала лісову землю із соснового лісу. Вона кисленька, в ній дуже гарно росте калібрахоа. Але якщо заливати, тільки якщо її поливати нашою водою, то не допоможе моя кисла земля. Буду поливати оцією водою раз у два тижні. В інструкції написано, що вона тримає P H кисленький. І, ну, знижує P H ґрунту, і цього вистачає на два тижні. Можливо, там і дощ піде. І зараз теж замульчую висаджені квіти цим субстратом. Небагато. Відразу стає гарніший вид. Оця купована земля, вона не має такого білого, як в нашому, якийсь такий біле зверху робиться. Чи то від нашої води з башні, чи від домашньої землі. Фертірут. Я побачила на каналі «Наша дача» і перець поливали там. Пишуть, що через сім днів пере... після висадки треба поливати. Я хочу ще й калібрахоа і цим полить. Хтось скаже забагато уваги. Але мої калібрахоа заробили, щоб їм був гарний догляд. Треба двадцять п'ять грам пакетик на десять літрів води. Ще я хочу ним полить кавуни розсаду. В Тік-Ток побачила. Агроном поливає оцим розчином Фертірут розсаду кавунів. Він там ще й додавав триходерму, в мене немає. Хочу цим полить. Зараз якраз пройшов тиждень, коли я висадила свої калібрахоа. Це мої кавуни та дині, які я сіяла восьмого квітня. Дуже погано зійшли, хоча була спека. В догляді за кавунами не можна їх отак поливати, як я зараз. Дуже погано зійшов талісман. Намочили потім насіння, наклюнулося все. Такий відсоток сходів, коли немає догляду. Висіяли вісімнадцятого, то вже все набагато краще. Пахне добрим.
Дійшла черга до кокосового субстрату. Додам до землі, пересажу в технологічні трилітрові горщики пеларгонії, які я купувала восени. Були вони на холоді, живця я з них не взяла, але рослини для мене розрослися. Потім прикопаю в квітнику із горшками свої пеларгонії, щоб восени забрати їх назад у теплицю, якщо я буду ще зимувати. Треба десяту частину класти. Це був єврочеренок. Зараз хочеться цю помаранчеву пересадити. Коріння біле, хоча стояли вони десь там під столом, без догляду, лише поливали ми їх. Хто тримає теплицю, той знає, як доглядається за своїми рослинами. Ставила горщик, в якому росла пеларгонія. Дуже я люблю оці пеларгонії за їх стійкість. Якщо не полив вчасно, прив'яне середній листочок, вся рослина тримається, потім поллю трішки і ще пізніше теж поллю. Не заливаю відразу, якщо пересушили. Стараємося, звичайно, полить вчасно, не завжди виходить. Сама винослива квітка в мене в теплиці – це пеларгонія. І також поллю фертірут. Я б уже їх висаджувала, але приморозки. Пеларгонія не боїться приморозків, тільки вона ж і нещаслива від того, коли її морозять. У мене є можливість трішки почекати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я учора поливала підкисленою водою, фертірут, усі оці квіти, і дивіться, які вони щасливі. Посилання на інтернет-магазин Agro-shop залишу під відео. Мені сподобалося купувати в них. Є доставка і Укрпочтою, і Новою почтою, бо в нас в селі немає садових центрів. І кавуни, мов аж збільшилися, коли я їх полила оцим фертірут.